Мама ра- народжувала на другому поверсі мене, а бабусі на третьому робили операцію на, на- на нозі, е, вставляли пластину в ногу. І в один час операція була, і я народжувався. І я, на- мене народила мати, і бабусі з- одразу занесли плакат з вітанням, що народився внук. Це було днем, десь в обідній час, з дванадцятої десь там, отакий час був.
Да.
Ну, то есть, це точно, я знаю, це все життя мені бабуся розповідала. І сразу ма- бабусі занесли плакат, привітали, що у неї внук електрик, дачник, самий класний, блогер.
Да.
Отакий хороший внук у неї народився. І там на плакаті прямо так все було і написано. Отак і написано. Ще й фотографію художник якийсь намалював, от точно, от, от прямо от як я. Да? Сказочно?
Да.
Ні, ну то, що так було, це правда. Плакат бабусі занесли.